Черкаський слідчий зізнався у фабрикуванні справи щодо вбивства неповнолітнього. Шокуючі кадри відзняли журналісти програми «Люстратор 7.62». На відео кам'янський слідчий розповідає про прокурорські вказівки щодо справи неповнолітнього Ігоря Слабенка. Мовляв, прокурор Дмитро Педорич вимагав якнайшвидшого закриття справи. При цьому, переповідає журналіст каналу 2+2, тому було байдуже, кого посадять за ґрати. Нагадаю, понад 2 роки тому в Кам'янській школі жорстоко побили семикласника. За кілька годин той помер у реанімації. Спочатку слідство мало трьох підозрюваних, потім лишився один. Неповнолітній Ігор Слабенко відсидів 4 місяці в СІЗО. За вбивство йому присудили 8 років. Та апеляційний суд повернув справу на перерозгляд.
То ти фактично дієш так, як тобі скаже прокуратура. І коли на тебе впливає твій начальник слідства, прокуратура, прокурор, зокрема, вказував, давайте закривати, а то тому що Педорич Дмитро.
Це прокурор який? Як?
Педорич Дмитро Миколайович.
Тобто йому було все рівно, хто буде сидіти, головне, щоб ми показали результат, да?
Да.
Законодавства.
Наказувати слідчому шити справу білими нитками – це прописано в Кримінально-процесуальному кодексі?
Ну, звісно, таких повноважень і взагалі такого формулювання і не може бути, от, і не прописано, і відповідно ніхто таких наказів і не надавав.